Ви знаєте, що я сьогодні встала зранку, проспала, це перше. По-друге, в мене якийсь шалений ранок. Алінка приходить сюди на кухню, каже: мені срочно треба від'їхати. У нас нічого не зроблено. Е, Малі кашу бігом вона варить. Я побігла до бабки, бабка мені нагадує, те, мене має бути гостя. Передінь мене, ліжко передінь, все зроби. В общем, я за швабру, переділа ліжко, швабру в руки, помила, повитирала, все, бабку привела в порядок. Далі що? М, Прийшла на кухню. Треба якийсь перекус зробити. В холодильнику немає нічого. Не повірите, між прочим. Ви кажете, що у нас холодильники забиті. От нема, поз'їдали, шість чоловік. Ні. Насмажила цих, е, м, як вони називаються, сирників, маринувала рибу, ще її перечистила, потім там де ще теж зробила. Якщо прийде бабчина гостя, її треба чимось гостити. М. Все, зробила. Лишу на чоловіка, чоловік посмаже, бо син їде разом з нами. Потім що далі? А далі що? Два дня вставала, що я проспала? Два дня вставала в п'ять годин з бабкою, мені треба було в лікарню. М, а, І, і того проспала, бо я зазвичай встаю трошки раніше. Я не виправдовуюся, але так вийшло, буває. Але жінки мене поймуть. Ви знаєте? Жінки зрозуміють то стопроцентно. Е, Того, що в них завжди багато роботи. Ну, а далі дивіться, що, куди е, ми поїдемо. Я взагалі про це мріяла, ми вже проговарювали, ви сьогодні побачите. Ну, а вам побажаю гарного дня всім. Всім гарного дня, щоб ви були здорові, щасливі, удачі у всьому.